Це мій пенісетум лісохвостий. Ось так, до таких розмірів він доріс. Прекрасна неприхотлива рослина. А разом з моєю конікою, ялинкою, яку теж, може, треба підстригати, ну, побачимо. Бачимо. І ось дуже прекрасна троянда. Вона проста, проста і неприхотлива. Абсолютно. А, а як же в природному стилі без ліщини? Ліщина – це класна декорація для саду. І ще крім того всього, ще можна зібрати купу горішків. Я, правда, їх тут зараз вже не бачу, може хтось з'їв. Ну, десь так. Ну, і в поєднанні із цими туї складчатої. Ой, а подивіться, яка, яка чудова рослина. Ось оця. Рибій хвіст. Чим не рибій хвіст? Ще крім того, тут будуть такі маленькі червоні ягідки взимку. Буде окраса для саду. Прекрасна рослина. А ще у мене тут зростають звичайні, звичайні папоротники, викопані з лісу. Я думаю, ліс на мене не обідався за це. Вони розмножились і гарно доповнюють мій сад. Ну, і, і я намагаюсь, так як сад маленький, посадити колоновідні дерева. Це яблунька. На ній хоч пару яблуньок не буде завжди. І це прекрасно. А от моя коніка. Ми її любимо, наряжаємо її. Звичайно, як і всі, взимку, для того, щоб нам веселіше було <laughs> жити. А, тут у мене ще є малина. Як же в лісі без малини? Ну, правда ж? Вона скоро дозріє. Ще будуть ягідки класні. А це флокс квіти дитинства. І не, не можна ж їх викинути. Вони зараз, от, зараз дуже гармонійно доповнюють сад. І нагадують про дитинство.
Ось такий мій садок на сьогоднішній день. А, і ще хотіла сказати про звичайну вербену ванарську і звичайну, звичайну моркву, звичайну моркву польову. Наскільки гарно вона зараз поєднується з клематисом. Так що всі рослини, вони цікаві між собою. Навіть самі прості, які ростуть в полі, вони мають свою красу і завжди гарні. Або, наприклад, ось цей виноград. Він простий, майже дикий, але ці грона, вони гарно прикрашають подвір'я. Це міскантус китайський. Це міскантус китайський, вирощений з такого маленького-маленького насіннячка. Ну, я так думаю, якщо підрізати абрикосу, то він ще на пару метрів виросте вверх. Отака краса в моєму саді. Вам сподобався мій сад? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ще багато чого вам розкажу. У мене багато японських троянд. Про кожну окремо я розкажу.